Слава Україні! Сьогодні на П'ятому каналі розпочинаємо наш інформаційний телевізійний марафон «Україна, виборюючи незалежність». Саме вперше за двадцять три роки відновлення української державності ми по-інакшому святкуємо і усвідомлюємо це свято. Це вперше після відновлення української державності ми його святкуємо зі сльозами на очах, оскільки чобіт російського окупанта топче східні землі України, і протягом військових дій відбувається саме святкування. Як святкувала сьогодні Україна двадцять третє день народження?
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Тільки трагічні якісь події вводять людей з апатії. Їм було байдуже на незалежність, на цю країну, в принципі. А зараз все інакше.
Больше стали ценить э, свою страну, свою национальность.
Мы сами со Славянска приехали сюда на парад специально посмотреть.
Раніше це, ну, для основної маси людей було, ну, просто прийти там посвяткувати щось, але мало хто відчував це.
Будем мы единственной, как бы, нерушимой страной.
Сил Збройних сил України.
Ще ніколи за двадцять три роки цей день не був таким величним, як сьогодні.
Ракетний катер «Прилуки» призначений для в районі Африканського Рогу. Наразі провели над оглядових інших моряків військово-морських сил України. Вертоліт Ка двадцять сім успішний та сирена подаються прощати.
За останні шість місяців у важких, виснажливих боях народилося нове українське військо.
Кілометрів. До трибуни наближаються зенітно-ракетні повітряних сил. Єдина у світі.
І розпочнемо ми розмову сьогодні в студії із святими отцями. Це отець Євстратій, голова інформаційного управління Української православної церкви Київського патріархату. Доброго дня.
Вітаю.
Це керівник департаменту інформаційної інформації Української греко-католицької церкви отець Ігор Яців. Доброго вечора. І голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви Московського патріархату Георгій Коваленко. Вітаю вас. От перше питання в дискусії, які тривали останні декілька діб, це збурене суспільство, яке починає говорити, чи маємо ми право в час війни святкувати День Незалежності з парадом і з іншими речами, які є атрибутами державного свята.
А, власне, а чому ми не маємо святкувати? У вас, у нас немає чого святкувати, бо е, одна з головних проблем, з якою ми стикалися протягом всіх цих останніх років, це те, що переважна більшість речей, на які ми звертали увагу в нашій е, державній історії, це е, речі, е, над якими ми мали би плакати, посипати голову попелом, роздирати на себе, на собі одіж і говорити, яка біда, як шкода, що ми е, чогось не досягли чи щось втратили. Якщо ми згадаємо, е, е, які речі ми найчастіше з історії е, пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо Берестечко, загибель козаків і програну битву. Ми пам'ятаємо е, бій під Крутами, героїчний бій, але е, програний. Ми пам'ятаємо Батурин, зруйнований через зрадництво і багато-багато таких речей. Е, у нас, на жаль, досі це свято не було наповнене тим змістом, яким воно повинно бути наповнене. А саме, ми повинні не тільки трагедії згадувати, а ми повинні згадувати те, що нам е, дає це свято, відчуття єдності. І от е, ті цифри, які були оприлюднені напередодні, що вперше за двадцять три роки понад дев'яносто відсотків е, в Україні сказали, що вони за незалежність. Ми повернулися до тих цифр, е, з яких починалося, до цифр референдуму першого грудня. І тому я думаю, що надзвичайно важливо саме в цей час показати, що Ми дійсно є. З тих слів, з яких розпочав президент свій виступ, слів Тичини, які він написав під час е, Другої світової війни. Народ мій є, ми є і ми перемагаємо саме завдяки тому, що ми єднаємося між собою, що ми творимо добро навіть в цих важких умовах, що ми виявляємо любов до України, до свого ближнього навіть у цих надзвичайно складних обставинах.
Отче Георгію, але дискусія ще була, чи потрібен нам парад в той час, коли є убиті, коли є поранені. Як ви відповісте?
Знаєте, в мене була думка, яку я потім підтвердження, які, коли почали, я чув ці дискусії, я не знав, що, як мені сформулювати, тому що в мене була думка недоформульована, а потім вона була сформульована іншими людьми. Цей парад потрібен військовим, він потрібен нашому війську. Він потрібен тим матерям, які дітей відправляють зараз захищати країну. І тому, я думаю, ви питали про свято, чи потрібне свято. Свято від слова «святий день». Знаєте, це день народження. То в мене сьогодні у доньки день народження. І у нашої спільної матері України день народження.
Вітаю.
І які б не були події в родині, ми завжди будемо святкувати дні народження і країни, і дитини, і матері. Тому я думаю, що стосується парада, є люди, от ми теж маємо навчитися довіряти тим, кого ми обираємо, щоб вони приймали рішення. Є люди, які приймають рішення. Вони прийняли це рішення, і ми маємо цим рішенням дати підтримку. От я думаю, тоді ми будемо дійсна країна, яка не буде все говорити, що все не так. От прийняв той, кого обрали рішення. Ми маємо підтримати людину, яка обирає, приймає рішення.
Отже, Ігоре, а я хочу, щоб ви почали іншу е, лінію нашої розмови. Е, фактично півроку і народ, і суспільство, і вся Україна е, пробує по-новому усвідомити слова, які не мали жодного змісту. Там, ну, Україна – єдина країна. Останні шість місяців вони набирають повного змісту. І тоді в простих людей каже, в нас єдина країна, єдина армія, а де в нас єдина церква?
Ну, єди...
двадцять третій рік. Чому її немає?
ну, єдина церква – це також процес, який потребує часу. І, бачите, єдність церкви – це святе діло. І ще також маємо розуміти, що це є Божа воля, а одночасно протидіє цій Божій волі ворог нашого спасіння, диявол. І цю протидію він здійснює як е, через самостійно, так і посередковано через людей, людей немічних, які десь можуть якісь впадати в спокуси, гріхи, і не йти тим чітким і прямим шляхом до єдності.
Але е, передусім єдність ми маємо вимолити, і ця єдність обов'язково буде. І чим ближче ми, кожний, на своєму місці, на своєму рівні, на рівні свого села, можливо, поділеного на конфесії, на рівні свого міста, поділеного на різні громади парафіяльні, на рівні інших територіальних адміністративних структур, чим, чим кожний з нас, чим більше наблизиться до ось представника іншої конфесії, це може бути практичними ділами, це може бути спільними ділами милосердя, це може бути спільним, я не знаю, прибиранням вулиці, це може бути е, якоюсь спільною молитвою за, за Україну, за мир в Україні, спільними якимись ініціативами, проповідувати любов один до одного, пошану і так далі. І ця єдність швидше настане, ніж ми це думаємо.
Отче Євстратій, а чи, чи можемо ми сподіватися, що по завершенню війни, після української перемоги, від дискусії перейдемо до, до практичних дій, що буде в нас єдина захищена Україна і буде єдина помісна церква?
Я думаю, що цей процес вже йде. От те, що ви це питання ставите, я думаю, його ставите не тільки ви, а його ставлять все більше і більше людей. І якщо до всіх цих подій так само було у багатьох досить індиферентне ставлення до державності, до незалежності, до місця мови української в суспільному житті, до місця культури, до символіки, зрештою. І всі ці події змінили дуже багато речей. Я думаю, що так само і змінилося, і відбувається ця тектонічна зміна в суспільній свідомості ставлення до місця і ролі церкви в суспільному і державному житті. Що церква – це не просто прийти в недільний день, поставити свічечку, чи коли є потреба, звернутися до священника за священнодією чи за підтримкою. А церква – це є значно більше. Я переконаний, якби, от ми кажемо, у нас не, немає єдиної помісної церкви, так? Але з іншого боку, я намагаюся завжди дивитися з позитивної точки зору на ті самі речі. То, умовно кажучи, що шклянка не напівпорожня, а напівповна. У нас немає релігійного конфлікту і національного конфлікту в Україні. Як би нам не намагалися оці парадигми нав'язати, але цього немає. Дуже легко порівняти з подіями в колишній Югославії, де військовий конфлікт чітко проходив лінією розділу по релігійним і національним межам. У нас цього нема. І тому, хоча у нас немає фактично єдиної помісної церкви, але у нас є спільність і єднання всіх релігійних конфесій, які від початку Майдану і аж до тепер, незважаючи на всі відмінності, спільним голосом говорять про одні й ті самі речі, закликають захищати Україну, закликають боротися за її незалежність і е, утримуватися від розпалювання будь-якої ворожнечі і протистояння на релігійному і національному ґрунті.
Цю секунду ми маємо можливість говорити з нашим спеціальним кореспондентом у Львові. Марічка Кужик розповість нам зараз, як на заході України святкують двадцять третю річницю незалежності.
Майже годину тому тут на площі Ринок в серці міста кілька тисяч людей в унісон виконали гімн України. Львів'яни та туристи з усіх куточків України просто переповнили площу біля ратуші, що, як кажуть, яблуку було ніде впасти. Співали усі. Нам навіть вдалося поспілкуватись із росіянкою, яка приїхала до Львова з Москви і в захваті від цього міста. Якою ж патріотичною була атмосфера? Слухаймо далі.
Я всего несколько часов, я специально э, сделала, ну, на поезде сделала такой крюк, мне неудобно было, мне удобнее было сразу в Киев ехать. Я специально приехала в Львов посмотреть. Очень красивый город. Очень понравился, не, не фашистский.
Верх патріотизму – це класно. Це так повинно бути, не тільки на День Незалежності, і частіше. Це класно, коли стільки людей співають гімн, це об'єднує.
Ще зранку Львів гучно почав відзначати День Незалежності України. Власне, львів'янам та гостям міста представили сто п'ятирічну ретро, ретроспективу трамваїв, які курсували вулицями Львова. Найстаріший вагон з тисяча дев'ятсот дев'ятого року і до найновішого львівського електрону. Ну, а, власне, пасажири цих трамваїв вбралися в одяг відповідного періоду, який ілюстрував, власне, ці роки. Як львів'яни переносились в часі, дивимось далі.
Цей вагон, в якому ми зараз стоїмо, буде відображувати період Другої світової війни. Саме тому ми тут залишили таку скриньку з листами на фронт. І якщо, може, хтось пам'ятає з історичних довідок, листи тоді писалися маленькі, на таких от трикутничках, загорталися, щоб їх було легко транспортувати і щоб там була тільки найважливіша інформація для солдат.
Національна атрибутика – це тренд цього дня. Львів'яни кажуть, що цьогорічний День Незалежності цілком інший, аніж попередні. І всі вбираються в національну символіку, вишиті сорочки, віночки синьо-жовті, футболки з тризубами та написами «Слава Україні». А чому цей день інший, аніж в попередні роки? Слухаймо, що кажуть львів'яни.
Це водночас і свято, і трагічно, але все-таки хочеться порадіти за те, що ми стали на крок вперед в плані того, що ми згуртувалися як нація, ми стали сильніші, ми стали більш вільними. І мені здається, саме зараз можна святкувати День Незалежності як справді День Незалежності.
За все времена независимости на протяжении двадцати лет никогда не было вот так, чтобы символика настолько была на таком высоком уровне. Причем это чувствуют и дети, и маленькие дети, и взрослые люди. Ну, в общем, хочется, чтобы у нас было мирное небо, чтобы процветала наша страна, чтобы у нас все было великолепно.
Ну а завершить відзначати День Незалежності львів'яни вже концертом Океану Ельзи, який відбудеться увечері на арені Львів. Студія.
Дякую, Марічка Кужик, про те, як святкує Львів і тисячі туристів на його вулицях. Ми повертаємося до студії, і от е, про те, що говорив отець Євстратій, пане Георгію, я хотів запитати. От, е, напередодні просто сів для цікавості по- почитати ідеолога російського фашизму, так, який от, е, підтримує все, що робиться у нас на Сході. Я маю на увазі там псевдопрофесора Дугіна. А він каже, е, наша цель – это идея, это Святая Русь, это православие і русский мир. Ось за що він каже, воюють е, російські найманці і місцеві, е, їх підтримка. Тоді стоїть просто це питання, е, що це як не розпалювання, або я не, не можу зрозуміти, це є православно-православна війна, чи як її тоді розглядати?
Ну, я Дугіна не читаю, на відміну від вас.
Ну, нам треба, щоб знати ворога, треба зрозуміти, на чому він стоїть.
Знаєте, більш того, ставлення у церкви до політичного православ'я досить жорстке, і небезпеки ми бачили багато років тому, і тому церква засудила політичне православ'я як таке і постійно на цьому наголошує. Церква – це все ж таки любов. А вже якщо ми кажемо про Святу Русь, це Русь святих. А вже кажемо, якщо про Русь, то вона Київська Русь. І якщо вже, так сказати, треба теж собі не забувати свого першородства. Київ – матір міст руських. Київ – столиця руського міру, того, який з Древньої Русі, з тієї Русі, де приймав хрещення святий рівноапостольний князь Володимир, звідки всі наші святі пішли. Тому я думаю, що ми все ж таки маємо знати історію, не вестися на якісь псевдотеорії, а, але й вибудовувати для себе, тому що все ж таки Боже великий єдиний в оригіналі Русь Україну храни. Тобто це інша назва, Київська Русь – це інша назва України.
Отче Георгію, це от ви ніби дали відповідь теоретикам, тим цивільним теоретикам такого, як вони називають, православного фашизму. Так вони в Росії називаються. Але є і патріарх московський. От я хочу просто е, дати цитату. Це звернення в лист відправив патріарх е, Московський Російської православної церкви Кирил до О Б С Є і до О О Н. І ось що він пише.
Святійший патріарх доніс до високих адресатів занепокоєність Руської православної церкви спробами уніатів і розкольників завдати шкоди канонічному православ'ю в Україні, користуючись важкою ситуацією, що склалася внаслідок військових дій на південному сході країни. У своєму листі предстоятель Руської православної церкви звертає увагу керівництва міжнародних організацій на кричущі випадки насильства над кліриками Української православної церкви, на безперервні спроби утиску і залякування представників духовенства.
Ну, я...
Що ви відповісте патріарху Кирилу?
Все дуже просто. Я не буду відповідати патріарху Кирилу, я є речником Української православної церкви, не Московської патріархії. І є офіційні документи церкви. От нещодавно відбувся собор, який обрав нового предстоятеля. І там є звернення собору і є постанова собору. І в цій постанові говориться про те, що Українська православна церква виступає за єдину, незалежну, соборну Україну. Що церква закликає тих, хто незаконно взяв в руки зброю, скласти її. Це офіційна позиція Української православної церкви. Щодо зв'язку з Московським патріархатом, то дійсно, згідно Томоса дев'яностого року, ми поминаємо Святішого патріарха за богослужінням. Це канонічний зв'язок. Що стосується заяв, то я думаю, все ж таки треба звертатися туди, де вони робляться. З іншого боку, ми тут не дивимося російські канали, і нам, знаєте, іноді світ все ж таки іншим здається, ніж людям, які живуть в Російській Федерації. Сподіваємося, що і там буде більше якоїсь альтернативної інформації, і люди будуть висновки робити не тільки з пропагандистських джерел, а і не з робіт от цих яких професорів, про яких ви говорили.
Отче Ігор, а при всьому намаганні розпалити конфлікт, показати його цілому світу, що це ніби є е, конфлікт, е, навіть можна сказати, релігійний, бо це найстрашніші війни. Чи вдасться запустити нашим ворогам оцю, розкрутити цей маховик?
Ну, бачите, виходячи з того, що навіть оцей заклик патріарха Кирила, перший він був, перший лист такий з'явився, коли він адресував заклик до предстоятелів православних церков світу піднести свій голос на захист православних на Східній Україні, яких уніяти і розкольники буцімто там тероризують, б'ють, могили заставляють собі копати. І потім появився цей лист вже до ООН і до інших європейських структур. А вдалі ми бачимо в реальності, що впливу насправді якогось, скажімо, переосмислення це немає, то можемо бути спокійні, що, як вам сказати, ті, кому пишуть, ті, кому пише патріарх Кирил свої листи, не дуже, може, довіряють тому, що він пише, не знаю. Факт той, що з того приводу нашої церкви, наприклад, зроблена була офіційна заява про те, що це є, на нашу думку, небезпечна спроба розпалювати міжрелігійний конфлікт в Україні, протиставляючи все українське суспільство одній конфесії, немов би на цій, по цій лінії відбувається боротьба, хоча насправді це є боротьба за незалежність і суверенність України. В ній беруть участь представники всіх конфесій, тобто воїни наші не мають структурні, не структуровані конфесійно, тобто вони люди, громадяни нашої країни, які разом борються за її незалежність.
Отже, третє, у нас менше хвилини залишається. Чи це означає, що В церква, як живий організм народу, так само пройде певну люстрацію, бо ми мали приклади, коли в церквах були зброярні, коли брали в руку, в руки зброю навіть священнослужителі на Луганській, Донеччині. Чи це означає, що ми вийдемо очищені і церква вийде очищена іншою після цієї перемоги?
Безперечно, у Священному Писанні є таке дуже гарне порівняння. Всяка спокуса – це є вогонь. Але у вогні солома згоряє, а золото очищається від сторонніх домишків. І тому я думаю, що те, що є добре, правильне і цінне, воно збережеться, а те, що є зле, воно відпаде.
Україна, виборюючи незалежність, святим отцям, я дякую за розмову. Через декілька хвилин ми продовжимо наш марафон, і ви будете мати змогу почути відповіді голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка.